Кожен з його учнів може сказати, що він любив його найбільше, допомагав найбільше, підтримував най, ну, найбільше, найкраще, найнатхненніше. І, ну, типу, і кожному здається, що саме він в, у Івана Васильовича був особливий. І я зрозуміла, що ну, у, на, у нього нас було дуже багато, і його вистачало на всіх, а у нас у кожного він був один.
Батько, митець, художник, вчитель, наставник, друг. І це ще не всі ролі, які зміг приміряти на себе Іван Баранов. Знайомі згадують чоловіка як унікальну людину, яка змогла поєднати в собі на перший погляд несумісні речі.
Насправді, ну, мені не вистачить часу, щоб описати все. Фантастичний викладач, який в прямому сенсі змінив життя кожного свого учня в тій чи іншій мірі. Саме завдяки ньому я обрала для себе свою теперішню професію. Саме він допоміг мені визначитися, що у мене виходить найкраще. Але зупинятися на тому, що він був тільки учителем, це занадто обмежити його, в принципі, вплив.
Іван Баранов народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Запоріжжі. Після закінчення школи вступив до Дніпропетровського художнього училища. Згодом продовжив навчання у Харківському художньо-промисловому інституті, обравши спеціальність «Станкова графіка».
Яка, яка описана у, у Біблії.
Після завершення навчання разом із дружиною Ольгою переїхав до Мукачева.
Дуже багато таких моментів.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року працював у Мукачівській дитячій художній школі імені Мункачі.
Виходять і накладання або навіть це, це, це дуже величезний художньої школи, створював її, ну, величезний труд вклав.
В художній школі Іван Васильович працював майже від початку заснування закладу. Перші п'ять років він обіймав посаду заступника директора.
Він фактично сорок три роки пропрацював в художній школі. І, і молодим після направлення Харківського інституту, фактично він фахівець, він настільки рів, ну, різностороння людина, він не тільки був художник, він був пізніше головним, по-моєму, оператором М-студії, тому що створювалася М-студія у нашій художній школі, і тут як колиска М-студії була.
Іван Васильович неодноразово проводив майстер-класи для учнів старших класів. Під його керівництвом вони вчилися малювати зарисовки фігури людини та опановували основи пластичної анатомії. Завдяки його навчанню багато учнів здобули призові місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах образотворчого мистецтва, про що з теплотою згадують його колеги.
Працював з дітьми з старшими класами, але він чудовий графік у нас, чудовий живописець. От ми зараз на фоні його роботи, великої, такої глобальної, яка народилася у нашій художній школі. Фактично він її ще до Майдана почав працювати над цим триптихом. Це явлення е, святого Іоанна Богослова.
З великою вдячністю колеги згадують його роботу над створенням друкарської майстерні. На офортному станку, який він створив і залишив школі, було надруковано безліч учнівських робіт.
Ми зараз знаходимося в графічній майстерні художньої школи. Оцей станок Іван Васильович своїми руками зробив. Тут друкувалися, він називається офортний станок, друкувалися дитячі роботи, ну можете подивитися такі, в техніці ліногравюри, картоногравюри і літографії. Основна його робота така дуже глобальна, тому що треба спочатку придумати ескіз, треба відшліфувати доску, треба підготовити туш, яку він придумав сам. І тою тушю діти малювали, а потім тут далі друкувалися ці роботи.
Вихованці Івана Баранова пригадують, він неодноразово організовував у літній період туристичні походи в гори для старших учнів. Таким чином прищеплював любов до рідного краю та мистецтва.
Це завжди було чимось особливим. Це завжди були літні походи в гори на кілька днів. Це завжди були пісні під гітару і історії біля вогнища. В певний момент він зміг замінити нам абсолютно всіх, кого ми потребували в своєму суперскладному підлітковому віці. І це була людина, яка завжди могла наставити, завжди могла знайти слова, які допоможуть, порадою, ну будь-чим, абсолютно. Ми завжди знали, що на нього можна розраховувати.
Іван Васильович також співпрацював із Мукачівським драматичним театром як художник-постановник і сценограф багатьох вистав. Він створював декорації та сценічні образи. Окремою сторінкою у житті митця було захоплення відеозйомкою. Іван Баранов був головним режисером Т Р К «М-Студіо», креативно та із захопленням підходив до створення телевізійних програм.
Такий дуже по-людський теплий прийом відбувся. Тобто не було жодної зверхності, навіть така якась батьківська опіка. Ну, старший він був від мене на двадцять років. І ну, тому кажу про цю батьківську опіку. Так він дуже тепло навчав, старався, показував, але він завжди якось намагався побачити в тобі цю творчу жилку. Він завжди мені казав, що звідки в тебе ці ідеї. Я дуже любила з ним працювати, бо ну, це була дуже велика творчість. Ми робили з ним про художників, про дерев'яні церкви, історичні програми. Він дуже розбирався в техніці на той час. І, ну, він навчав, навчав, навчав з терпінням, з такою, ну, насправді це була така любов. Так, ну, бо в світі дуже часто викривлене поняття любові, але це якраз про, ну, про цю любов, якби справжню. Дуже світла людина. І
Вмів та хотів навчати, був людиною, яка своєю присутністю створювала атмосферу, де хотілося працювати та творити, розповідає Вікторія Росул.
я його можу згадувати лише з теплотою, лише з вдячністю. Добре було з ним. Добре було з ним, бо це така, ну, Світла людина. Тому ну, це був великий час, велике навчання, великий досвід. І ну, люди, які нас вчать, вони нас формують, вони ліплять нас. Кожен потрошку, це як гончар виліплює з глини глечик, скажімо так. Ну, то, то Іван Васильович теж багато доклався, скажімо, до мого особистого формування як журналіста, як людини навіть так, ну, бо в ці молоді роки ти ще дуже легко піддаєшся формуванню. Ну і тому я дякую Богові за те, що він був у моєму житті. Ну і він залишається, бо він нікуди не подівся.
Колеги художника пригадують його як людину різноманітних поглядів. Він бачив красу у всьому, цього навчав інших та ділився з оточуючими через свої роботи.
Іван залишиться в пам'яті як людина скромна, толерантна людина високих моральних і набутків і, і хороший професіонал. Шкода, що небо забирає найкращих.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Іван Васильович Баранов відійшов у вічність, але він залишив по собі слід, який не зникне ніколи. Він повсюди – на картинах, у друкарні, театрі, мистецькій школі, телебаченні. Його частинка у кожному із учнів.